Третій день тільки на цю. Трохи виходить.
Відірвало ногу в Куп'янську. В Куп'янську мене вже лікарі, подяка їм велика, витягли цей уламок евакуаційним поїздом прямо в Харків. В Харкові благодаря хірургам, опять же, Дмитру, Назару і Олегу. З Харкова мене направили до Києва. Георгію велике таке, знаєте, подяка велика і Стефану. От, і хірургу Максиму. Тут в Одесі в протезному центрі зробили дуже файну подяка лікарям Олександру Петровичу, медперсоналу Лені, Насті, волонтеру Сергію.
Від щастя кругом голова, і буде осінь чи зима.